Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. Представляю нашого гостя Іван Кундаренко, спеціаліст в області культів, релігії та сект. Тому ми сьогодні будемо говорити про 500-річчя реформації і про те, що дала реформація, зокрема для західного світу і в Україні. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю Сергію, вітаю наших глядачів.
500-річчя реформації, який указ підписав цьогоріч президент України. Хотілося б почути, що зробила реформація не тільки на Заході, а в Україні, що може зробити, які успіхи, до чого вона привела сьогодні. Ми дивимося всі сьогодні на Захід і дивуємося, чому і економічні, ну, зокрема на економічні показники, які є на Заході. Дивимося сьогодні на Сполучені Штати, де були закладені підвалини Святого Письма в основі суспільства. І хотілося б, як нам це зробити в Україні, це диво, це чудо, щоб не тільки люди сьогодні покидали нашу державу, втікали десь за кордон, а хотіли сказати, де я хочу тут жити, тому що тут цінності ті самі, я хочу жити, я хочу святкувати реформацію, бути в ній.
Дуже добре, дуже глибоке питання, воно дуже таке йомкісне і цим воно мені дуже сильно подобається. Ну, насправді, от цю тематику свого часу дуже гарно висвітлив в одній з своїх статей Макс Вебер. І ті, хто колись вивчав в університетах, вищих учбових закладах соціологію, скоріш за все, мало того, що були зобов'язані прочитати цю статтю, і в деяких випадках ще і писати якийсь реферат або якийсь відгук за цією статтею. Це стаття Макса Вебера, яка розповідає про етику протестантизму і дух капіталізму. Вона не така вже дуже багата на сторінки, її можна прочитати за декілька хвилин. І що цікаво, що цей соціолог висвітлив, що, власне, глибинні цінності, цінності чесності, цінності того, що Всевишній Бог створив нас і дав нам певні функції. І якщо кожна людина у суспільстві чесно виконує свої функції, зокрема, робітник, який стоїть на якомусь станку, він чесно виконує свої функції, роботодавець чесно виконує свої функції. Макс Вебер показав, що саме такий підхід, який, звичайно, ґрунтується на Святому Письмі свого часу, змінив Західну Європу, і тому Західна Європа має такий економічний здобуток. Звичайно, говорячи про сучасну Європу, ми можемо говорити про те, що сучасна Європа начебто відходить декларативно від християнських цінностей, проте І для мене це дуже радісно. Християнські цінності настільки були глибоко в культурі Західної Європи, що навіть те, що зовні поверхнево деякі моменти Європа начебто не розділяє із сучасним євангельським протестантизмом, все одно деякі глибинні цінності рівноправності, чесності, сумлінності, вони сформували те суспільство, яке має певні економічні здобутки. Так, абсолютно погоджуюсь, що перші поселенці, які формували на початку 13 колоній, потім які переросли у Сполучені Штати Америки, то і ці перші переселенці, вони розділяли ті самі цінності, глибокі біблійні цінності, і тому суспільство побудовано таким чином, в ДНК суспільства побудовано таким чином, що благами цих добрих речей користуються мешканці Західної Європи, Сполучених Штатів і нині. Звичайно, ми можемо говорити, що з одного боку Україна не багата на євангельських християн. Якщо ми візьмемо різні дослідження, соціологічні дослідження, нас не так вже й багато. Навіть такі найоптимістичніші дослідження не дають нам і 10, і 15% населення України. Проте, ми, як ті, хто називають себе християнами, якщо Біблія, Слово Боже, дійсно реформувало нас із середини, якщо ми розділяємо ці цінності не декларативно, а кожного дня, у кожній сфері життя, то перед нами є величезні можливості.
Ви хочете сказати, що ми імітуємо християнство, декларуючи, що ми християнська країна, коли президент бере Євангеліє, кладе руку, говорить про те, що він буде служити Богові, народові, коли преамбула до Конституції говорить про те, що ми несемо відповідальність перед Богом, людьми, минулими і нинішніми поколіннями. Що це імітація все-таки віри? Справжня реформація, виходить, не відбулася в нашій суті, в нашій середині, в серці. Як це?
Можна відповісти на це питання кількома шляхами. Перший шлях, я можу сказати, ну, звичайно, ні, і там додати якісь такі виправдальні моменти. І, можливо, я і це зроблю, тому що, з іншого боку, часом щось інше спонукає от всі ці речі, про які я говорю. Є одна культурологічна, соціологічна річ, яка таким складним, лячним словом називається сегментація світогляду, і дасть Бог, і про це поговоримо. Проте, на превеликий жаль, часом я змушений відповісти так. Чому? Тому що Біблія дає чітке вчення, що по плодам їх, говорить Христос, пізнаєте їх, дізнаєтесь їх. І тоді, коли ми бачимо людину, яка декларує, що він християнин, а в його щоденному житті він не християнин, або він поводиться не по-християнськи, або він шукає собі якісь виправдання про те, що так, є Святе Письмо, є Біблія, але в Україні таке складне життя, що Бог щось не врахував, Тоді це свідчить про те, що людина або не довіряє Біблії, як святому письму, нормативному, обов'язковому для нас, або людина не довіряє, що Бог все знаючий, все могутній, і Бог десь, можливо, допустив помилку, і Біблія, вона скрізь працює, окрім от, України або якихось інших сусідніх країн. Ну, часом ми жартуємо, навіть, я перепрошую, про наших сусідів по географії, які приїжджають до Америки і кажуть, ну, якось несправедливо, негарно, от американцям така гарна країна, ну, попала в руки. Ну, але ж вони її зробили такою країною, тому що вони ґрунтувалися на цих цінностях. Коли ми говоримо про суспільство, я маю розуміти, що суспільство розпочинається з мене. І якщо я вранці поводжусь як нехристиянин в сім'ї, протягом своєї роботи, робочого часу, виконую свої функції не як християнин. Коли я ввечері повертаюся додому в маршрутці або користуюся громадським транспортом, або навіть їду своєю машиною, і я як водій не їду як християнин, звідси і береться це суспільство, яке говорить, ну так, я вірю. Коли? Повертаючись до цього лячного слова сегментація суспільства, на превеликий жаль, з нашим світоглядом відбулося дещо цікаве. І, до речі, от те, що відбулося з нашим світоглядом, воно десь по часу співпадає з початком реформації. Це тоді, коли ми цілісний наш світогляд почали ділити на окремі складові сегменти. Ну, уявімо собі піца, поки вона ще не розрізана, це цілий світогляд. З приходом науково-технічної революції, з приходом так званого світогляду модернізму, ми розділили наш світогляд. Ну, начебто повернемось до піци, ми її порізали. І ми дозволили, щоб світ дозволив релігії або вірі стати виключно одним сегментом. Тобто, начебто, віра – це лише одна складова мого життя.
Вона має бути виключена з суспільного життя.
Така була думка, проти якої церква в цілому, вся церква, і православна, і католицька, і на той момент протестантська церква були абсолютно проти такого підходу. Тому що світогляд, який панував до того, він з собою ніс цілісність життя. Я скрізь один той самий, мої цінності скрізь одні ті самі.
Тобто ми хотіли будувати суспільство без законодавця і його законів?
Звичайно. А віра, ну, така була суспільна думка, дуже розповсюджена.
Декларація загальна, поверхнева.
Або декларація, або це твоя приватна справа, яка, ну, десь от тоді, коли в тебе місце, тоді, коли в тебе богослужіння, тоді, коли в тебе якась це твоя зустріч, це твоя справа, але зі своїми цінностями, ну, не варто начебто йти в інші сфери життя. І от ця розбивка, вона зіграла свою свій недобрий жарт. Що цікаво, зараз перед нами інший виклик. Бо це був світогляд модернізму, який вже практично в минулому. Ми живемо в часи так званого постмодернізму, коли ту саму піцу не тільки порізали по шматочках, а ще й по кімнаті розтащили. Тобто, взагалі, життя не має чогось спільного, чогось поєднаного. І тоді один з цих шматочків, який невідомо де, це релігія, це віра, яке взагалі може бути не пов'язана зі всім іншим. Тому, з одного боку, часом ми дійсно імітуємо, а часом, я не хочу, щоб це було виправданням, часом такі очікування від світогляду, з яким ми зростаємо. Тобто, якщо ти хочеш прийняти якусь віру, будь ласка, але це твоя приватна справа, і вона, якщо в минулому не пов'язана зі твоїм іншим життям, а в теперішньому вона взагалі не обов'язково навіть, щоб з чимось була пов'язана.
Як від імітації перейти до справжньої реформації? На вашу думку, які кроки має зробити пересічний громадянин, який нас зараз дивиться, чиновники, будь-хто, хто почує нас, побачить, може сказати, що мені треба, щоб я не просто ходив в релігійній атрибутиці, себе до якоїсь церкви відносив чи ще щось. Я хочу дійсно справжньої реформації. Я не хочу імітувати віру. Що людина має зробити для цього?
Мабуть, я почав би з питання авторитету. Хто Бог? Якщо Бог дійсно творець всього Всесвіту, якщо Бог дійсно законодавець, якщо Бог дійсно всезнаючий, всемогутній, і Він залишив мені своє слово, де Він в першу чергу розказує про себе. Я б знову-таки не хотів, щоб Біблія перетворилася виключно в підручник з етики. Біблія – це книга, яка веде нас до Бога, Бог – особистість. Якщо я правильно відповідаю на питання, хто такий Бог, і якщо я розумію, що Він як особистість, незважаючи на те, що я, як людина, яка народжується з гріхом, яка робить гріх, яка б скільки б добрих справ не зробила, цього все одно буде замало, щоб перебувати у вічності зі святим Богом, якщо я це розумію, і якщо я розумію, що Він залишив мені слово своє, яке розказує про те, що від мене очікує Бог, питання авторитету. Підкоритися авторитету Біблії і читати Біблію на її умовах і приймати Бога на його умовах. Тоді це буде не імітація. Імітація – це тоді, коли я думаю, що я можу когось обдурити. Ну, з Богом це не пройде. Це, до речі, і в деяких світських країнах не проходить. Ну, маленький приклад, якщо можна. Якщо якась людина, що звершила вбивство, знаходиться в залі суду, її засуджують за вбивство. І ця людина, звертаючись до судді, чи останнє слово, чи, можливо, протягом якихось дебатів, говорить: пане суддя, ну, зрозумійте, в цьому світі 7,5 мільярдів людей, я ж всіх інших не вбив, я тільки одного вбив. Звичайно, що це не пройде. Чомусь часом ми думаємо, що з Богом це пройде. Боже, ну я ж тільки одну заповідь порушив. Ну я ж тільки там один раз щось не так зробив.
Я маю зрозуміти, що в присутності абсолютно святого Бога я можу перебувати лише тоді, коли хтось заплатив за мій гріх. І цей хтось Христос, який це зробив. Знову таки, ми повертаємось на умови Біблії. Всесильний, всезнаючий Бог, Він дав мені цей шлях.
Дійсно, щоб не імітувати віру, щоб не прикриватися релігійною атрибутикою, нам дійсно повинно прийти на терени України усвідомлення, що все-таки нам треба навернутися до Бога. Ви говорили про світогляд, і дійсно ми нащадки атеїстичного минулого. Ще десь відкликається, що ми походимо від мавпи, ще десь відкликається в навчальних закладах, де одна із теорій ще пропагується сьогодні і культивується, і багато, я дивлюся, атеїстів навіть є серед викладачів і різних.
На жаль, да. І якщо я перепрошую за те, що трошки перебиваю, проте, якщо ми навіть говоримо, що атеїстична теорія – це теорія чи гіпотеза, то вона досі в наших школах викладається як факт.
Да.
І це вже має задавати певні питання. І знову-таки, це надзвичайно добрий приклад. Якщо ми говоримо про якусь суспільну дію, то чому навіть батькам тих дітей, яким цю теорію, хоч для мене це гіпотеза, викладають як факт, просто-напросто не почати з того, щоб сказати стоп. Що таке? Чому ми декларуємо, що ми християни? Я не прив'язую зараз до якоїсь деномінації, а це ковтаємо і на це не дивимось. Згідно будь-якого православного вчення, запитати будь-якого православного священника, він скаже, Бог творець. Якщо людина декларує, що вона православна, то її це має турбувати дуже сильно, що її дітей навчають тій самій еволюції. А це привело до всіх тих етичних проблем, які ми маємо. Так сталося, що Бог подарував можливість побачити трошки зсередини ізраїльську медицину. Я думаю, що одна з причин, чому вона така добра, полягає в тому, що вона вірить, що людина – це творіння, а не тварина.
І так змінилося ставлення до людини.
А це змінює, тому що це глибинне світоглядне переконання, яке впливає на подальші дії.
Друзі, звертаюся до всіх, хто нас дивиться сьогодні. Хочу сказати дійсно, щоб не імітувати віру, не прикриватися різною атрибутикою релігійною. Не просто хрестик якийсь носити на шиї своїй, чи ще якийсь амулетик. Ви можете просто звертатися до Бога, подумати про те, щоб змінити свій світогляд. Якщо ви ніколи не зверталися до нього, можете сказати: Боже, я твій син, твоя дочка. Можете стати і сказати: Господи, я дякую тобі, що я створений по твому образу, по твоїй подобі, а не схожий на мавпу. Звертаюсь до чиновників, хотів би сказати, що дійсно прийде велика відповідальність для тих людей, які сьогодні просто насильно впроваджують або стоять на законодавстві для того, щоб дійсно не дати в освіту прийти біблійним цінностям, прийти християнській етиці як обов'язковому предмету, а не вибірковому. Дійсно, люди мають вибирати. Ми можемо пропагувати будь-що, але ми несемо відповідальність, що коли люди тільки чують одну теорію в школах, освітніх закладах, і про те, що вони походять від той самої мавпи, і де просто проповідується або доноситься до учнів про те, що вони можуть бути атеїстами чи ще якось, або взагалі ні в що не вірити. Не може такого бути. Людина вірить або не вірить. Але найкраще, щоб людина довіряла Богові, знала своє походження від Творця. Це те, що змінить, про що говорив Іван, її світогляд. І дійсно, друзі, в цьому приниженні, в якому живе сьогодні Україна, це все результати того, що в нас нема підвалин, або вони дуже слабкі. І тому ворог просто глузує, глумиться над нами, приводячи наш край або нашу країну ще до більш до вбогого стану, ніж вона знаходиться. Тому ці цінності, про які говорив сьогодні Іван, про ці цінності, які нагадали ми вам з Біблії, дійсно це справжні підвалини, які дали піднятися колись Європі, Америці і можуть дати піднятися нам. Тому звертайтеся до Бога, звертайтеся до Святого Письма, і ви обов'язково побачите Боже благословення в вашому житті. До зустрічі!